Гомін, гомін по діброві. Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, мати сина виряджає. Іди, синку, пріч од мене, нехай тебе турки вб'ють, нехай тебе огні спалять, нехай тебе звірі з'їдять, нехай тебе води втоплять. Мене, мати, турки знають, вони мене не займають, вони мені коня дадуть, мене, мати, огні знають, як я йду, потухають. Мене, мати, звірі знають, як я йду, утікають. Мене, мати, води знають, як я йду, то втихають. Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, мати сина завертає. Вернись, синку, додомоньку, змию, зчешу головоньку та постелю постеленьку. Змиють, мати, дрібні дощі, а розчешуть густі терни. В чистім полі травиченька, то то ж моя і постіленька.